Добрий день, малята! До нас прийшла на заняття сорока білобока та привела із собою друзів. Назвіть, кого ви бачите перед собою. А скільки всього тварин привела сорока? Скажіть, а хто стоїть першим? Так, це зайчик. А хто стоїть останнім? Так, це ведмідь. А скажіть, хто стоїть перед їжаком? Так, це вовк. А хто стоїть після білки? Так, малята, це також вовк. Молодці. Малята, а згадайте, будь ласка, на чому ми подорожували на минулому занятті? Так, правильно, на паровозі. А скільки було вагончиків у нашого паровоза? Так, правильно, один вагончик. А як ви думаєте, чи зможемо ми разом з усіма тваринами вміститися в одному вагоні? Так, звичайно, ні. То що треба зробити? Так, малята, необхідно додати ще один вагон. Тож, малята, у якому поїдемо ми з вами вагончику? Так, у першому. А наші тваринки? Так, у другому. Тож скільки зараз вагончиків має паровоз? Так, правильно, два. А як ми отримали число два? Так, спочатку був один вагончик. Потім ми додали ще один вагончик і утворилося число два. Малята, пропоную уважно вам розглянути цифру два. Давайте всі разом намалюємо її. Проведемо пальчиком по екрані.
А тепер, малята, спробуйте намалювати цифру два у повітрі. Молодці, малята! А зараз давайте пограємо в гру «Знайди пару». Погляньте та назвіть, кого ви бачите перед собою. І тепер кожній тваринці вам необхідно підібрати пару. Тож скажіть, яка пара буде у їжачка? Так, це зайчик. А чому саме зайчик? Правильно, тому що їжак і зайчик – це дикі тварини. Яка пара буде у півника? Так, це індик. А чому саме індик? Правильно, тому що півник та індик – це домашні птахи. Наступна. Яка пара буде у котика? Так, це собака. Чому саме собака? Тому що кіт та собака – це домашні тварини. Молодці, малята, ми всі знайшли пару. Малята, наші лісові гості вирішили прогулятися на галявину. Перед ними дві стежки. Широка для ведмедя і вовка, а вузька для зайчика, білочки і їжачка. А ось де яка, звірі не знають. Як ми можемо їм допомогти? Як перевірити, де широка стежка, а де вузька? Малята, подивіться уважно. Перед вами синя та червона смужки. Як перевірити, де широка смужка, а де вузька? Так, малята, ми можемо накласти смужку на смужку. А саме ми накладаємо червону смужку на синю. І ось тут ми можемо побачити, що синя смужка, вона широка, а червона смужка вузька. Малята, тож нагадайте, з якою цифрою ви сьогодні ознайомились?
А скільки тепер вагонів у нашому потязі? Дякую вам, малята, за увагу. До побачення!